Добрий день, на продаж Mazda три дві тисячі дев'ятнадцятого року. Автомобіль офіційний, український, один власник, не битий, не фарбований. Всі Т О проходилося у офіційного дилера, є історія обслуговування. Куплявся автомобіль в Києві, потім з початком повномасштабного вторгнення поїхав в Європу. Їздив в Європі, там обслуговувався. Ну і зараз приїхав назад, і ми його продаємо. Це сама максимальна комплектація, яка тільки була. Тут, в принципі, є всі опції. Давайте обійду, ключові розкажу. По-перше, тут є усі асистенти, адаптивний круїз, сліпі зони, утримання в смузі. У нас отут спереду стоїть радар, камери триста шістдесят, тобто спереду, ззаду і в дзеркалах. Парктроніки по колу, гарне якісне лед світло з автоматичним дальнім. Тут додатково вставили сіточку. Є безключовий доступ, складання дзеркал, тут сліпі зони, тут камери, про які я казав. Гума тільки зимова, причому три колеса у нас Michelin, одне колесо у нас отаке от Сава, тому що було розрізане Michelin і таке от докупили, замінили. Літня гума залишилась в Європі, тобто її не буде, буде тільки зимова. У нас є проекція і у нас є тріщина на лобовому. Лобове треба замінити, поки не міняли, показуємо, як є. Тріщина пішла через оцей камінчик, от сюди був прильот, і далі пішло туди. Тобто ми можемо його або замінити для вас, або зробити знижку, замінити самостійно. Зверху камера наших асистентів. Фірмовий червоний колір. До дефектів можна віднести ще сколи на капоті. Такі, оскільки автомобіль трошки поїздив по трасам, поприлітали сколи. Ззаду у нас без зауважень. Камера, парктроніки, все на місці. Тут кнопочка багажника. Є отакий відносно просторий багажник. Оригінальні килимки і в багажнику, і в салоні. Тут зручна ручка, щоб ви багажник закривали. Давайте заглянемо під капот, зробимо заміри фарби і покажу салон.
От, до речі, сервісна книжка, так би мовити. Це бірочки про останнє Т О, шістдесят п'ять тисяч. Це вони тут малюють, коли треба проходити наступне Т О. От, це перед цим проходилося. Але я окремо зроблю роздруківку, покажу зразу, щоб всі ТОшки були в зручному вигляді. Роздруківку маю на увазі від дилера. Під капотом повний порядок, ніхто нічого не мив, не чистив. Тут нічого у нас не кручено, не знімалося. Дуже добре проглядаються тут бокові гвинти на крилах, вони теж не крутилися. Двигун працює рівно, без нарікань. Ну, але які можуть бути нарікання, коли тут всього-навсього п'ятдесят тисяч пробігу. Тут аналогічно нічого не кручене. Бірочка про Т О, це теж дилер Mazda в Німеччині. От бірочку я зняв, тому покладемо в салон, щоб я її не згубив. сорок п'ять тисяч було останнє Т О, наступне на шістдесят п'ять треба проводити. Ну, вони там пишуть по двадцять тисяч, а ви можете робити як захочете. В принципі, наш дилер теж рекомендує робити раз на двадцять тисяч. Так, з капотом закінчили. Давайте зробимо заміри фарби. Це теж от якась стара бірочка про Т О. По кузову не фарбовано нічого, тому пробіжусь швиденько, багато вашого часу не займу. Але покажу суть, що всюди фарба рідна. Ну і зверніть увагу, наскільки красивий цей червоний колір. Не знаю, чи видно це на камеру, він такий насичений червоний, на камеру, мені здається, більше як з фіолетовим, з малиновим. Але це вже особливі зйомки, я думаю, ви знаєте. Цей фірмовий колір у Мазди. Безключовий. Також покажу салон. Салон чистий, охайний, фірмові гумові килимки, Apple CarPlay, Android Auto. Тут вставлена додаткова така штука, щоб воно було бездротове, бо з заводу він тут дротовий. Тому тепер у вас буде бездротовий. В салоні без запахів, не курили. Тут плівочка, до речі, знизу.
Захисна. І, мабуть, я замов, забув поміряти проєм з цього боку. Виправляюся. От тут також плівочка захисна. Тут є якась легенька подряпина, така як під поліровочку. Ну, автомобіль без підготовки. Який він їздив, такий до нас і приїхав. Отже, як бачите, дійсно нічого не фарбовано. З цього боку також без зауважень. Аналогічно плівочка і місце водія. Також плівочка, але навіть по плівочці слідів немає. Хоча часто ногами зачіпають. Пластик гарний, не затертий. Ну, стан дуже гарний. Складання дзеркал. От воно працює. Дзеркала складаються і розкладаються. Сидіння водія без зауважень. Нічого не витерто, не затерто. Зверніть увагу на тканину. Стан нового автомобіля. Аналогічна історія з кермом. У нас тут, зверніть увагу, всі кнопочки заповнені, тому що комплектація максимальна. Тут є все. Є подушка для колін водія, є подушки в сидіннях, є шторки збоку, звичайно, в кермі і там спереду для пасажира. п'ятдесят одна тисяча чотириста дев'яносто кілометрів, майже повний бак, ні, не майже, повний бак бензину. Камери триста шістдесят. Отак от вони працюють, малюють траєкторію. Тут на екрані у нас якась ще захисна плівочка наклеєна. Це наш бездротовий CarPlay Bluetooth, підігрів керма, підігрів сидінь, клімат двозонний, електростоянкове гальмо, вибір режимів їзди, датчики світла, кнопочка автоматичного дальнього, датчик дощу. Тут ви керуєте асистентами, круїзом і всім іншим. Отакий от чудовий автомобіль. Кого зацікавив, звертайтеся. Всім удачі, пока.